Як не крути, вони мощна армія, да. Ну, це гріх сказати. Але вони не мотивовані. В них є ресурси, а в нас є воля. І з-за цього вони не можуть, як вони там кричали, за три дні дойти до нас. І вони не зможуть цього зробити.
Він не любить розповідати про себе, адже каже, що великі справи робляться тихо. Знайомтеся, це Леонід, і він професійний військовий. Вже понад десять років свого життя присвятив обороні рідної країни.
Я почав е, служити ще до дві тисячі чотирнадцятого року. Так, я підписав контракт і пішов служити по власній ініціативі, тому що я хотів попробувати, тому що я, на жаль, не служив срочної служби.
Ініціатива.
Кожна людина по-своєму є, ну, кожен чоловік по-своєму є сильною людиною, сильним муж-, мужчиною, да? Але не всі просто можуть себе показати так, тому що все дуже залежить від того, в якій середі ти живе, ти ріс, як ти привик відноситися до людей. Я привик відноситися до всіх, ну, одинаково.
Прикладом та наставником для чоловіка став вихователь у дитячому будинку, який замінив йому батька.
Я хотів стати військовим уже, ну, з самих малих літ, ну, з дитинства, тому що е, мій вихователь, ну, я сам просто сирота, мій вихователь е, був колишній військовий. Ну, і він нас виховував таким способом армійським, тобто я до нього вже привик. Плюс він нас натаскував, як кажуть у нас в народі. Ну, допомагав, підказував і вчив.
Служба у війську, оборона країни – такими були будні бійця ще до початку повномасштабного вторгнення. З дві тисячі чотирнадцятого року чоловік разом з побратимами захищав весь український народ від ворога. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінило і його, вже тоді, військове життя.
Це ніхто ніколи не очікує, ніхто ніколи ніхто не бажає цього. Тому що війна – це не дуже красива річ, скажімо так. Так, війна – це негатив, один тільки негатив. Я був більш підготовлений психічно, і морально, і фізично. Так, плюс я був уже ознайомлений з видами зброї. Тобто я вже нею міг користуватися. Дуже багато хлопців, які добровольці, шана і повага їм, вони приїжджали, так, вони ще не вміли користуватися зброєю, і ми їх навчали.
На фронті пана Леоніда надихали люди, особливо згадує добровольців, що приєдналися до їх бригади.
Мужики, мужчини з великої букви приїжджали в двадцять другому і починаючи з чотирнадцятого, але саме більше е, дуже серйозних, а, обалденних людей прибуло в двадцять другому році до нас.
Мотивовані.
Якраз коли було вторгнення в перші дні, дуже багато людей самі приходили до нас.
На місце нашої дислокації просилися. Не треба було людям десять разів об'ясняти. Один раз людині показав, вона улавлювала. Через декілька е, тижнів, чесно говоря, от в мене був такий случай, що навіть той хлопець, якого я вчив, почав мені підказувати. Вони були настроєні на сто відсотків захистити свою батьківщину, свою землю, свої сім'ї. Я вважаю, я дуже багатьох зустрів, які не прийшли туди просто показати, що я воїн, як знаю, як я зараз говорять, так? Вони прийшли, щоб захистити щось цінне для них.
Сумщина, Харківщина, Запоріжжя, Луганщина, Херсонщина та Донеччина. Пан Леонід мужньо боронив схід України, звільняв території держави від окупантів та разом з побратимами-піхотинцями пройшов майже всю лінію фронту.
Я з тих людей, що я не можу бути в тилу. Я не вмію бути на задніх е, ракурсах, тобто там кричати ззаді, що типу, о, це. Я можу, я буду робити свою роботу. Я служив у штурмовій бригаді, так, в сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій. Так, я був у штурмовій піхоті. Тобто моя задача була вибивати, е, скажімо так, наших е, сусідів російських, так, з нашої землі. Тобто то, що вони відібрали, ми йшли вперед і відбивали. Так, тому що це наше, це не їхнє, нам їхнього не потрібно. Нам потрібно те, щоб вони вернули, що, що наше, це наше.
Найважче, каже чоловік, втрачати, бо люди – найцінніше, що має наша держава. Тому кожна смерть українського бійця – неоціненна втрата.
Саме важке для нас, для військових, та навіть якщо він мобілізований, чи він е, доброволець, так, чи він контрактний військовий, так, саме важке втрачати близьку людину, яка з тобою ділить останній кусок хліба на передовій, да, яка тебе завжди там підтримує, і втрачати її, це саме важке.
Пан Леонід служив у лавах сто двадцять восьмої бригади до весни дві тисячі двадцять третього, допоки не отримав поранення. Ворожа міна пошкодила ногу військового.
Це було при штурмі в Запорізькій області. Ну, недалеко від мене сто двадцятка прилетіла. Ну, хто військовий, він знає, що таке сто двадцятка. Так, це в нас мінометка. Снаряд сто двадцятого розміру, ну, три метри від мене впав і прошив мені повністю праву сторону. Із-за цього я зараз вже не боєспособний. Я вже зараз звичайний ветеран. В моєму тілі ще дуже багато металу лишнього. І так, лікуюсь.
Після всього пережитого чоловік мріє про прості речі – тишу, мир, рідну домівку і дитячий сміх у вільній Україні. Каже, саме заради цього і стоїть сьогодні кожен український воїн.
Свобода для нашої держави. І для моєї сім'ї, для моїх близьких, для друзів, для побратимів.
Так? Я вважаю, що більш, ну, нам не потрібно буде думати, що ось щось, хтось чи нам прилетить, чи зараз сирена, і ти не знаєш, куди дітей сховати, тому що ти, ну, не підготовлений до цього. Просто, ну, е, вільна країна – це вільне е, бачення свого життя.
Чоловік пишається, що носить горде звання військовий. Сильний, скромний і вірний. Леонід належить до покоління, яке тримає небо над Україною. І поки такі, як він, стоять на захисті, ми обов'язково переможемо.